Компания AVERS-AGRO на рынке с 2010 года. Все это время компания была на рынке, но она не воевала. Она билась, но не воевала. Она просто ждала и смотрела, who is who на этом рынке. А теперь, когда она поняла who is who на этом рынке, AVERS-AGRO наносит мощные и точные удары по конкурентам. Штригельная борона от компании AVERS-AGRO. Тяжелая штригельная борона. Тяжелая штригельная борона Green Ray с дисками. Ее цена 350 тысяч. Ее главный конкурент оранжевого цвета стоит 30-32 тысячи евро. 1 миллион гривен практически. 1 миллион. Готовы ли вы отдавать за борону, за тот же самый результат в поле на 700 тысяч, 650 тысяч больше? Не знаю, не знаю. Пишите в комментариях. Мы же на 1 миллион гривен можем вам предложить такую же борону с тем же самым результатом в поле. И в прямом смысле, и в переносном смысле слова результат. Только еще турбокультиватор, каток рубящий или, допустим, ротационная борона. И на это все вы еще и получите компенсацию в размере, ну, как в этом году утвердило государство, 25%. Спасибо большое, что вы нас выбираете. Огромное вам спасибо. Мы вас будем поддерживать новыми технологиями, высоким качеством, простотой эксплуатации нашей техники. Мы будем стараться, чтобы наша техника была на передовой, вот, чтобы все инновации, которые вы вводите в свое хозяйство, мы могли вас в этом поддержать. Давайте поближе посмотрим, что это за агрегат, разберем его и покажем вам его работу в поле. Также фермер Сергей нам расскажет обязательно, для чего им в хозяйстве эта борона. Так, сейчас попробуем чуть-чуть диски поднять, чтобы больше штригеля заглубить.
Да, мені саме головне, воно здвинуло, бач, траву вирвало.
Так, ну вот еще вариант. Полностью подняли диски и самый агрессивный угол штригеля. И по диагонали. Поработали штригельной, попробовали несколько вариантов работы. Вот штригельной управлял лично сам Сергей, это вот фермер. В его хозяйство привезли нашу борону. Сейчас вот покажем вот результат работы и, собственно, зачем она нужна вообще в хозяйстве, вот эта борона. Давайте посмотрим. Вот мы проехались. Видно, не видно. Вот проехались ей, пришли после работы посмотреть на поле, что она сделала. Вот. Забыли сказать, что находимся в Херсонской области.
Да.
Да, тут с климатом более жестко в плане засушливости.
Ми бачимо зараз результат роботи даного агрегата, равномірне розподілення пожнивних остатків. Ми взяли даний агрегат з целью переходу на систему протіл. Так, під
Це вас сеялка Мзури, да?
сіялку, да, під сіялку мзурі. Ми розподіляємо остатки, провоцируємо падалицю пшениці після комбайна потері. І потім ми просто заходимо раундапом, ну, то есть любим гліфосатом, уничтожаємо це і сразу заходимо, сіємо. Независимості від пройшов дощ, не пройшов дощ, ми від цього не зависимо. У нас пожнивні остатки розподілені ровно, і вони закривають влагу і держать в собі достатньо кількість влаги для посіву.
Да, у вас уже.
От.
Но обычно штригельна с этой задачей не справится, да?
Подивимося далі.
Надо именно тяжело, чтобы штригеля были
Да, обична штригельна борона, вона може просто розподілити пожнивні остатки.
погладить.
Просто ну, так, равномірно його розгладить. Но провоцирувати всходи падалишні вона не способна. В неї недостатньо, так сказати, ну, мощності, масивності.
Ну да, тут же совсем другой вес, тут же и штригеля более мощные.
Да, тут достатньо серйозні штригеля.
А есть разница работать по диагонали или нет?
Да, лучше работать по діагоналі, так як ходив, ну, комбайн. Комбайн обично ходить ровно, і виходить ровний слід за ним. В комбайна, якщо, як я вже казав, І розпределитель, ну, розкидає не сильно равномірно, то якщо ми будемо ходити ровно, то ми просто будемо горнути те саме за собою, не розподіляючи.
А, ну.
Якщо ми беремо чуть-чуть діагоналі, достатньо, ну, невелику діагональ, то ми розподілимо його ровно на участки, де не було перекриття ізмельчителя.
Ага, я понял. То есть, по сути, что мы сейчас сделали? Мы попробовали и агрессивно диски выставить, но пришли к тому, что самое эффективное на данном участке поля, на данном поле, підняти на максимум диски, щоб вони як можна менше вступали в роботу, тільки на неровностях вони вступають в роботу. А сама борона штригельна виставлена в самое агрессивное положение.
Да? Правильно.
Вот.
Ще ми можемо наблюдати, що некоторі сорняки вона вириває. Уже була падалиця. От, ми бачимо, що вона вириває його за счет вібрації самих штригелей. Такий мелкий бур'ян, який сходить, воно все видно, що воно його вирвало.
Ну да.
Це дуже, дуже хороша штука. Роботою ми довольні.
Если сравнивать с оранжевой версией, ну, мы ж <laughs> политкорректно с оранжевой версией.
Ну, я понял. Если сравнивать с оранжевой версией,
350 тысяч против 1 миллиона. Ну, практически.
що я вам можу сказати? Немає смысла. Лучше взять несколько и несколько буде обрабатывать одновременно, нежели взять одну и.
Ну, я прикинул, за оранжеву версію, в названні якої 5 англійських літер, отака борона, турбокультиватор, рубящий каток або ротаційна борона, і ще й зверху на це все компенсація.
Да, правильно. Немає. Надо піддержувати нашого вітчизняного виробника.
Да, за це велике спасибо, що нас вибираєте. Ну, мы, в свою очередь, будем радовать. У нас сейчас есть очень интересные разработки. Сеялки ноутільні.
Ось що видно, можна показати. Ось ми бачимо, як вирвало його за счет вібрації.
Да.
Ось воно просто аж тянеться.
Ну, неї можна в один проход, нужно в один проход, да, работать?
Можна в один проход, буде більше чим достатньо, як по мені.
Все видно, да?
Да.
Зелененьке.
Ми бачимо, як воно за счет вібрацій, за счет скорості, як воно виривало вже сходи пшениці.
З корінням.
Да. З корінням воно його вирвало. І тут ось видно. Там.
Ага, гляньте, покаталися, а краска навіть не сильно щухалась. Так, містами де.
Да, та ні, то ось що, дивіться.
Даже і нема ніяких поздвиг. Все так же само бачимо. З корінням вирвало її. Прям з корінцем.
Да, дуже добре, дуже добре. А воно, да, якщо так попридивлятися, то на всіх є. Там де більше, де менше.
Да.
Де свою роботу зробив.
Так, ми зараз стоїмо біля самого агрегата. Що із плюсів, що мені понравилось, це прості регулювання. Просто з кабіни, гідравлікою, повністю гідравлічна, стоять циліндри на диски.
Вона повністю, да, гідрофіцирована.
Так як нам не треба диски, ми їх не використовуємо, ми диски повністю підняли і ми независимі не від самих штригелей, не від дисків. Дальше.
У мене вопрос. Ось є шкала, зробили шкалу, яка показує регулювання. Вам з кабіни видно?
Да, вона виділена красним цветом, її достатньо хорошо видно, вона повністю попадає під обзор. Її видно навіть в движенні, сразу, коли там бачиш, що треба чуть-чуть підняти, там, или там наоборот заглубити, ти їдеш і не відвлікаєшся, те сразу зрение падає на красный цвет, і ти подвинув.
Угу.
Ну, достатньо хорошо зробили, насчет цього молодці.
Да.
Так, самі штригеля, ну, доволі такі серйозні.
На сечение, по-моєму, 16.
Пружини.
Ну, я имею в виду, що ну, діаметр 16, але штригель 76 сантиметров, на 6 сантиметров більше.
Це дуже здоровий плюс. Так що вона сама по собі компактна в транспортному положенні, доволі таки немає ніяких проблем в плані переїздів, в кого є.
Довольно мощный, кстати, брус сделали.
Да, насчет йдемте до бруса.
Може б, конечно, в теорії можна було б трохи ну, легче сделать, менше балку вот эту, на якій все держиться, але ж вона на ній стоїть, ну, транспортна, поэтому тут з запасом взяли. І що саме, от, чим цей агрегат, ну, як один із факторів, що він не уступає там зарубіжним аналогам, це, конечно, вот, раз, фірма стоек, бренд, який себе показав. І ось подшипники, ступиці СКФ 2. Це буде ходить і ходить.
Ти лошадиних.
От 150. Ну, а це на 130 вообще рассчитано, но лучше 150, да?
Да. Лучше 150, це буде достатньо скорость, менша нагрузка на трактор сам. Просто тут доволі такий серйозний вес. І на навіску буде так, ну, напряжно. А так трактор цей 210 лошадиних сил, він її не чувствує, він їде спокійно.
Він, наверное, не.
Мене показало в пределах літр 200 на гектар.
О, це расход, це дуже.
Расход десь літр 200, я думаю, якщо же трактор буде 150 лошадиних сил, може буде, ну, може, чуть більше.
Так що це дуже хорошо.
Я понял. Ну, це ви їхали 12 кілометрів.
Я їхав 12, чуть більше, з такою примерно скоростю. Ну, можна і швидше, в зависимости в кого які цілі.
15.
Кому просто розподілити, кому спровоцировать всходи падалиці. По зборці хлопці нам привезли його, з трьох частей був. Рама з дисками і, виходить, дві рами штригелями. Ну, десь минут за 15, за 20 ми його зібрали, скрутили і уїхали сразу працювати. Це дуже здоровий плюс, коли компанія сопровождає, ну, производитель сопровождає до самого поля, а не
Ну да. Запуск, ну, як положено, да.
просто привезли і делайте з нею, що хочете. Насчет самих дисків, диски, ну, тут до них навіть претензій немає. Трактор просто работав, і від вібрації трактора було видно, як вони вібрірують.
Стойка свое дело сделала. По поводу дисков хочу добавить, что диски — это материал Hardox. Це не білотовські диски, це ми їх робили. Матеріал Hardox. Якщо я не ошибаюсь, то Hardox использується це ковші делать. Тобто це дуже високопрочний, зносостойкий метал, який буде тут. Ну, для їх роботи, він же ж не дискує, він так буквально розрізає і все, от даже видно, от глибина його роботи.
В пределах, ну, 1,5 сантиметра, може десь сантиметр.
Да, ну це ж вони зараз же ж підняті. Якщо там може спеціально їх заглубити, то вони трохи глубже будуть працювати, але вони выработки у них тут як такової особо й не буде.
А також ми бачимо ще одну шкалу для настройки самого переднього бруса з дисками на глибину. Тоже достатньо хороша задумка. Те, що поставили, вроде би воно і мелочь, а на самом деле ти бачиш, що там чуть-чуть приподняв, там може треба більше. Кожний раз ти приїхав на поле, ага, там на прошле поле работав там з глибиною там 3. Ага, приїхав, виставив сразу собі 3. Не треба регулювати, більше, менше.
Ну да, тим більше, от що реально постаралися, зробили їх повністю гідрофіцировані, все, не виходя із трактора.
Це дуже, дуже здоровий плюс, що приїхав на поле, витягнув два пальця, розложився і все, і їдеш, працюєш. Це дуже здоровий плюс.
Итак, вот если подытожить, получается, что цвет разный, цена на агрегат разная, название разное, а результат один и тот же. Один и тот же. Вот на самом деле в Европе вот этот агрегат очень-очень популярный. И первый наш агрегат, вот этот, который мы сделали, мы продали в Европу. Первый, второй, потом Украина. В Украине сейчас вот начинают люди интересоваться. Первый купил, попробовал, говорит, ну, мне очень нравится. Работает по strip-till технологии, перешел на strip-till. С no-till на strip-till. Вот.